А, мої вітання. Сьогоднішнє відео – це вирощування цибулю через розсаду і отримання якомога раніше а, продукції. Це десь середина, сер-, середина червня, початок липня. Це дуже швидкі темпи і можливо отримати по цій технології, що я кажу, десь вісімдесят тонн з гектару, а якщо все буде добре. Якщо це буде кінець червня. Чим раніше, тим, тим буде менша врожайність. Але це набагато більше, чим е, тиканка. Тиканка або арпаш, як це е, кажуть. Е, перед поч-, перед початком відео. Інформацію по вирощуванню цибулю навчив мене є такий спеціаліст Віктор Васін. Він працює в Семеніс, мабуть, він був сортовипробовувач, зараз менеджер компанії. Це дуже великий спеціаліст. І по цибулі через розсаду всю інформацію, що в мене є, це прийшла від нього. Крім захисту, мабуть, і підкормок. Це вже я сам там роблю, і в мене є досвід вирощування цибулі. І так, поїхали. Треба по пунктам розібрати від початку, від насінини до кінця. Так, якщо ви, ви вирішили вирощувати цибулю, це через розсаду, а, треба обрати гібрид. Гібриди я використовував Семеніс. Віктор Васін мене вчив вирощувати цибулю розсадою, і тому були і гібриди Семеніс, і вони добре підходять. Вони, я не кажу, що найкращі, але вони давали ось такий результат, я на них бачив. Це гібриди, можливо, будуть помилки, я не знаю, але переводжу на українську. Белстар. Белстар. Це озима цибуля, він, він підходить через розсаду. Потім е, йде цибуля гібрид Міністр, Кенді. Це чи, е, е, помаранчеві, жовті е, цибулі, це звичайні. Є ще е, біла сє, е, цибуля та е, Сьєрра Бланка. Бланка і, і червона Red Floyd. Я написав, я ще промовляв, можливо, десь помилка, але це Семеніс, і ви, якщо захочете, зможете знайти. Це біла, це червона, а це жовті. Ось три. Як вони від, відрізняються? Найперший е, е, підходить, найперший срок це у цього, він перший. Через п'ять-сім днів, п'ять-сім днів міністр. Через п'ять-сім днів після міністр Кенді.
Ось ці, вони десь тут такі сроки, як Сєра Бланка і Red Floyd. Я не закликаю всіх сіяти Белстар. Треба як робити? Якщо у вас більше, ніж десять соток, а у вас, мабуть, більше, то треба розділяти свій, свою площу. Тобто я б посіяв би Белстар, можливо, і Кенді. Белстар у нас буде перший, і через десять-дванадцять днів буде Кенді від Белстара. І ви можете поступово продавати свою цибулю. З гібридами і є. А наступне питання – це посів, як його, як його робити. Посів. Використовується касета сто шістдесят отворів або двісті шістдесят. А я використовував двісті шістдесят, і як це роб-, робився посів? В од-, в один отвор, в одну комірку висівається чотири насінини. В одну по чотири штучки насінини. Сіється. Можливо, три, дві, одна, так, а, можливі, не кажу, що воно буде краще, чотири – це найрозумніше використовувати площу касети, яка там у нас є. У нас вона нуль чотири на нуль шість, і тут у нас двісті шістдесят а, комірок, по чотири насінини, це дорівнює тисяча сорок е, штучок насінин е, на площу такої нуль сорок, це у нас там якась там виходить нуль двадцять чотири метра квадратних. Ось тільки насінин. Е, далі. Е, посіяти треба під е, глибину десь пів санти-, е, са-, сантиметра. Глиб-, глибина вниз десь п'ять-сім міліметрів, не більше. Це дуже важливо. Якщо, а, використовувати касету в сто шістдесят а, комірок, якщо у нас є, теж сіяти по чотири штучки. чотири штучки в одну. п'ять сіяти я не раджу, тому що коли ви сієте чотири, у вас завжди випадають вони ось так. Щоб було видно, вони так. Або вони можуть випасти якось ось так, але завжди є площа. Коли ви сієте п'ять, то п'ята буде десь всередині. Вона буде тут або в центрі прям, або десь якогось краю, але вона буде в центрі. Коли ви, ви її вис-, висаджуєте, цибуля буде розростатися, і вони будуть, е, не будуть один одного притуляти. А якщо буде їх п'ять, то ось ця буде якась видовжена, негарна, а оці чотири будуть нормальні.
Це тому, що п'ять не потрібно сіяти, якщо у вас навіть сто шістдесята касета. Я раджу використовувати двісті шістдесят. Далі, температура для вирощування розсади. Ми її можемо контролювати після посіву. Температура після посіву. Перша температура в торфі, в субстраті, де знаходяться наші насінини, не в повітрі. Багато хто міряє в повітрі. Повітря у нас може бути плюс двадцять, а в торфі може бути плюс десять. В торфі повинна бути температура сімнадцять вісімнадцять градусів, можливо дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять робити не потрібно. Ось така температура. У нас цибуля, вона холодостійка культура і може рослина, і вона може витримувати, ну, такі температури. Коли ви отримали всходи, ви бачите, що вона всходить. Далі температура весь час вирощування повинна бути не дуже великою. Температура далі це від всходів, коли ви отримали дев'яносто відсотків сходів, ви порахували, ви виставляєте касети далі, якщо вам потрібно виставляти. І температура у вас повинна бути десь десять-дванадцять градусів по Цельсію. Так. Це весь період вирощування до закалювання, перед висадженням. Це дуже важливо. В день дванадцять, вночі там десять, дев'ять, тобто повинно воно різнитись. Вище не потрібно. Дуже низьку температуру робити не потрібно. І так вона у вас росте і, і буде все у вас гарно. Треба сіяти в торф. Торф повинен бути класний. Це класман, це кекіла, якийсь торф, який має дуже мілку структуру, тому що у вас насіння, насіння цибулі, воно дуже мілке. Далі, нюанси вирощування. З, прик, з, з приводу захисту рослин, з приводу ем, як її їсти, все це індивідуально до ваших умов, до наявності стресів будь-яких і фізичних умов. Фізичних, це в плані, де знаходиться розсада, на якій висоті, на ґрунті чи ні, це все відносно і нема однієї чіткої поради. Але, в принципі, що можливо робити? Після всходів ви можете зробити пролив фунгіцидом будь-яким, ну це найчастіше апревікур, або замовити в мене триходерму. Це вже все відносно від умов, хто як хоче вирощувати. Далі в підкормки це теж відносно, як, як, яка у вас там температура, як освітлення, все дуже різниця. І якщо так загалом беріть три двадцятки, поливайте десять грамів на десять літрів і більш-менш у вас буде середній результат.
Як вирощувати, нюанси, це вже треба окремо розбиратися. Так, є люди, котрих я консультую, і ми кожний окремий е, е, випадок розбираємо. Хтось вирощує в Дніпрі, хтось в Одеській області, хтось е, в Закарпатті вирощує, хтось в Києві, і у всіх по- по-різному, в залежності від теплиць, від касети, від, від всього. Далі е, ми вирощуємо розсаду. Розсада буде десь рости сорок днів. І, і коли вона сіється, це е, треба обирати сорок днів, щоб у нас було період вегетації розсади і до висадки на постійне місце, це в поле. Е, якщо ви хочете ви висаджувати на перше, на перше квітня, то мінус сорок днів, там три-чотири дня на всходи, там мінус сорок п'ять днів, і ви можете сіяти. Хтось знаходиться на півдні, він може висаджувати десь на п'ятнадцяте-десяте березня, в залежності від погоди. І тож теж мінус сорок п'ять днів, і сіяти треба там післязавтра. Все відносно. Все відносно від умов. сорок днів у нас росте розсада в касеті в двісті шістдесят і при той температурі, що я сказав, і поливи робити по мірі, як рослина просить пити. Це найголовніше. Далі у нас починає, починається висадка. Висадка у нас починається десь з п'ятнадцятого березня і там далі, як у кого дозволяють умови. Що треба робити і знати? Ви берете, а, треба вам висадка, так, записую, висадка від чотирьохсот до шістсот тисяч на гектар. Мабуть, вам все видно. А, рослин, це теж залежить від умов. Кому потрібно більш рано, більший розмір, висаджують чотириста тисяч. Кому потрібна більша маса і є час, то можливо вирощувати шістсот тисяч. Все відносно від умов. Якщо це південь, у вас гарне освітлення, можливо робити п'ятсот п'ятдесят шістсот. Якщо це у вас північ і ви не встигаєте за усіма, то робити чотириста. Все відносно від умов, це все окремий випадок, але плюс-мінус це цифри е, правильні. Робіть п'ятсот, в середньому буде плюс-мінус хорошо. Добре. Перед самою е, висадкою на постійне місце треба розсаду більше загартувати. Це від, від, відкривається теплиця на повну і повітря, вітер должен потрапляти в теплицю і обдувати е, листя. Це загартовує рослину і коріння починає більш потужно працювати. Перед висадкою розсадою треба подивитись на коріння. Якщо воно біле, якщо воно класне, то можливо і так висаджувати. Якщо там якісь по чорні плями, якісь там коричневі, то треба пролити або фунгіцидом, або знову ж таки триходермою. Все відносно від умов. Якщо світла біла, то я пролив би триходермою. Якщо є якісь плями, то я взяв би, залив би тапсин або фундазол, щоб він потрапив в систему і полікував наші рослини, і рани ці таки загоїлись. Далі використовую біопрепарати.
Висаджується при такій густоті і все відносно, як е, все це повинно робити. Висаджується так. У вас, наприклад, в більшості в дев'яносто відсотків у нас ширина гряди або полки у нас, тут у нас метр, один метр, і вона так у нас виходить, ну це немножко так вона вдоль виходить. Це вона у нас метр. Ось метр. На неї кладеться дві краплильні стрічки. Вона у нас червона буде. Треба брати гарну краплинну стрічку, я би взяв би іригатор або ті-тейп. І відстань між ними, ось ця відстань нуль цілих п'ять десятих метра. І сюди у вас залишається по двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять, двадцять п'ять. І далі ви висаджуєте вашу кількість, наприклад, там п'ятсот тисяч рослин на гектар, і ви повинні знати, що в одні, в одній комірці у вас росте чотири, а, чотири насінини, і вам треба знати лише одне, що від краплинної стрічки до рослини, ось у вас вони якось так будуть розташовані, ці а, рослини, котрі ростуть по чотири, вам їх розділяти найголовніше не потрібно. Багато хто каже, там треба розділяти, ще й таке щось не потрібно. Ви їх садите в шахматному порядку. Ось. У вас виходить таких чотири вер-, е, вер-, е, віртуальних ряди. один, два, три, чотири. Це найголовніше, що треба знати. І вже е, а, відстань від ем, рослин, тут їх чотири таких от, до краплинної стрічки, ось ця відстань сім-вісім сантиметрів. Ось ця от відстань. Якщо поставити на паузу, передивитись, все буде зрозуміло. сім-вісім сантиметрів. І, а тут яка відстань? Це треба вже розраховувати від, від тої густоти, як ви будете висаджувати. І від тієї, яка у вас тут ширина для проходу колес трактора. Тут у вас проходить колеса трактора. І тут теж колеса трактора йдуть. А тут знову починається, от звідси починається новий ряд. Тобто у вас така гряда метр, тут колесо трактора, якесь міжряддя, і потім знову така у вас гряда з'являється. Від цієї ширини і від заданої густоти на гектар, ось тут може бути різниця в Відстані. Це все індивідуально роз-, розраховується. Деяке я, я бачив двадцять і тридцять сантиметрів я, я тут бачив, але це треба дуже чітко це вираховувати в вашому окремому випадку. Які з'являються питання з цього приводу, що ну, треба робити або ні? Розсаду не в, не в, в жодному разі ми не розділяємо, тому що нам потрібно, щоб коріння тримало всю комірку разом. А друге, підстригати розсаду. Багато хто пише, що треба підстригати розсаду, але треба знати, коли ви зрізаєте листя, а листя в цибулі, воно пусте всередині, туди потрапляє вода, і ви, мабуть, бачили, коли пройшов град, зламав листя, туди йде вода, і потім бактеріоза повна. Це все логічно, і це краще не робити, тому що це погано. Листя зрізати потрібно тоді, мабуть, коли у вас було не десять градусів, як я казав, у вас було двадцять, тоді, то тоді листя довге. І якщо ви лили дуже багато. Які плюси, мінуси вирощувати цибулю розсадою? Мінуси, мінуси в нас це людська праця при висадженні розсади. Мінуси це брат, треба мати теплицю. Плюси в нас економиться насіння в два рази, це плюс. В нас більш рання продукція. І ще плюс, коли ви висаджуєте, висаджуєте розсаду на постійне місце, ви можете працювати гербіцидами і фунгіцидами, всіми системами захисту, як з дорослими рослинами. Тобто у вас нема всходів, там, фази кнутика і ще якось. Ви висаджуєте велике здорове, здорові рослини, котрі вже готові до, до дорослого життя, і вони такі, так, давай нам повну дозу гербіциду. А в той час бур'ян тільки всходить, і повна доза гербіциду його там вбиває насмерть. Найголовніші питання я розкрив, як це робити. Живлення, захист – це все відносно, і це треба подбирати по кожному випадку окремо. Якщо ви вирощували цибулю, то ви, мабуть, знаєте, як це робити. Якщо ви не вирощували цибулю, є номер в описі, звертайтеся, але це вже буде супровід. Кому цікаво. І, на мою думку, що рання, рання цибуля – це, це гарний заробіток. Всім добра, всім миру і здоров'я.